Середа, двадцять друге травня, час новин на Першому західному. У студії Ніна Сукач. Вітаю. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон виступив за дозвіл Україні надавати, завдавати ударів американською зброєю по цілях на території Ерефії. Потрібно дати українцям вести війну так, як вони вважають за потрібне, сказав він. Із цим же закликом двопартійна група конгресменів звертається до Пентагону. Також просять пришвидшити постачання зброї та розширити тренування українців на винищувачах еф шістнадцять. Тим часом британський міністр оборони Грант Шапс нині звинуватив Китай у наданні або підготовці до надання летальної допомоги Російській Федерації. У Верховній Раді ж України створили тимчасову комісію, яка аналізуватиме облаштування фортифікацій на лінії зіткнення та витрачені на це кошти, а також постачання військовим безпілотників. Також нардепи ухвалили закон про єдину роумінгову зону із Є С. Більше про події доби в огляді. Десять цивільних постраждали унаслідок обстрілу Харкова. Сьогодні по обіді окупанти вдарили по місту керованими боєприпасами. Пошкоджені багатоповерхівки, магазини, цивільне підприємство. У важкому стані після поранення водій тролейбуса. На щастя, у транспорті не було пасажирів. Також уламок пройшов крізь лобове скло трамвая. Водійка у цей час вийшла з салону. На Харківщині росіяни другу добу поспіль прицільно б'ють по освітніх закладах. Напередодні скинули авіабомби на дитсадок у Золочеві, нині ракети на садочок у Чугуєві. Заклад повністю зруйнований. Вісім потерпілих. Рашисти вдарили еф пі ві-дроном по авто поліції під час евакуації у Вовчанську. Відео виклав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Двоє правоохоронців їхали рятувати цивільних. Один, на жаль, загинув. За словами начальника Харківської ОВА Олега Синєгубова, в місті ще залишається приблизно сотня людей, здебільшого у тій його частині, яку контролює ворог. Росіяни фактично тримають місцевих у заручниках, а тіла вбитих терористами мирних мешканців лежать просто на вулицях. Цей кадр із загиблою людиною у кріслі колісному ви могли бачити в мережі. В прокуратурі встановили, це хвора жінка, яку намагався вивезти її чоловік. Та росіяни влаштували засідку і розстріляли її. Ці свідчення шокують, але про злочини покидьків ми маємо знати.
Мы то оделись как попало.
Ми як-небудь одяглися, взяли документи і пішли.
На мені була курточка, на ній червона. Візок застряг. Я нагнувся і раптом автоматна черга. Я одразу кричу, що ж ви робите, ми цивільні. А як повертаюся, лежить хлопець з відкритими очима і моя дружина. А на потилиці в неї отвір.
Вот такое отверстие.
Допомагають вбивати невинних свої ж. Служба безпеки затримала російського інформатора, який готував захоплення Вовчанська. Місцевий підприємець мав зливати дані про розташування збройних сил. Тепер йому загрожує до восьми років тюрми. Окрім того, правоохоронці повідомили про підозру одразу за чотирма статтями одіозному продюсерові Юрію Бардашу. Щоправда, заочно, бо той ще на початку повномасштабної війни втік до Ерефії. Бардаш поширює тези окупантів у мережі, виправдовує війну і закликає до захоплення Києва і Харкова. А на цих кадрах українські десантники пояснюють окупантам, чому не варто заїжджати у Білогорівку на Луганщині. Начальник тамтешньої ОВА Артем Лисогор заперечує заяви рашистів про буцімто захоплення селища. Втім, ситуація там загострюється. Білогорівку росіяни атакують м'ясними штурмами з підтримкою артилерії. Наші морські малюки з дорослою зброєю. У Мінцифри повідомили, що човни, на які ми збирали донати, обладнали системами «Град», і днями вони вже ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. На фото зимові випробування «Сі Бейбі» та їхнє виробництво. Війна не десь там, на півдні чи сході, вона скрізь. Військовий та журналіст Валентин Чернявський створив ролик про полярну реальність, у якій живуть українці, аби ми не забували про ціну спокою. А так на місці лиха відроджується життя. За рік після того, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, на території висохлого водосховища утворились сотні гектарів вербового лісу, наче суцільне зелене море. Після того, як закон про мобілізацію набув чинності, військовозобов'язані масово почали оновлювати військово-облікові дані. Є три можливості це зробити: безпосередньо у територіальних центрах комплектування, у центрах надання адміністративних послуг або ж за допомогою мобільного застосунку «Резерв плюс». Наша знімальна група побувала у декількох Т Ц К та у ЦНАПах. Чи є черги, знає Віталій Ковела.
Це Сихівський Т Ц К. Перед входом до центру комплектування тупцюють десятки чоловіків. Усі намагаються потрапити всередину.
З пів дев'ятої ніякого руху немає.
Я на поновлення даних по групі.
Просто вклеїти штрих-код. Та не то, що за кордон, хоча б попросуватися містом.
У Юрія Мойсея вкрали військовий квиток. Аби поновити свої дані, чоловік прийшов до Сихівського Т Ц К чи не з усіма особистими документами, які мав. У черзі до центру комплектування стоїть уже більше тижня.
З Ну, я взагалі тут з десятого. В п'ятницю буде другий тиждень. <laughs> Був список в черзі. триста людей в тому списку записались тільки за тиждень. Ну і так воно потрохи, по чотири людини в день з того списку, може, максимум заходять.
Перелік охочих потрапити всередину Сихівського Т Ц К показують і нашій знімальній групі. На різноманітних аркушах і датах відповідно нараховуємо півтисячі імен та прізвищ.
Оце є список, починається п'ятнадцятого числа.
Так, так, п'ятнадцятого числа.
п'ятнадцятого травня.
Так.
Так. Він ще навіть і не рухався. От.
Я, дивіться, ось, перший стою в списку. З тиждень стою перший в списку.
Михайло Николишин також намагався поновити дані в Сихівському Т Ц К.
Їздив вчора там десь на червень.
Аби тижнями не стовбичити в черзі, чоловік вирішив приїхати до Сихівського центру надання адміністративних послуг, де з вісімнадцятого травня також доступна послуга уточнення даних. З документів необхідно мати.
Вони тільки беруть паспорт, ідентифікаційний код, фактичне місце проживання і номер телефону.
Далі потрібно чекати інструкцій безпосередньо з центру комплектування.
Так вони кажуть, що зараз після того вже Т Ц К буде давало рішення, чи повістка на В Л К, чи що там далі.
Щодня до усіх львівських ЦНАПів звертається понад тисяча чоловіків, які хочуть оновити особисті дані і таким чином уникнути штрафних санкцій. Щоправда, аби актуалізувати інформацію, до центру надання послуг необхідно приходити особисто. Документи, які надійшли поштою, не розглядатимуть.
Документи, які скеровуються поштою, ми даємо клієнтам відповідне роз'яснення про те, що необхідно дані оновити виключно особисто, і закон зобов'язує дані оновити виключно особисто. Якщо вони хочуть дистанційно оновити, то є альтернатива – застосунок «Резерв плюс».
А якщо це за кордоном людина знаходиться?
Тоді необхідно звернутися в консульську установу.
Також у ЦНАПах не вклеюють штрих-коди до військового квитка, не надають відстрочки від мобілізації та не вирішують питань, які стосуються військово-лікарських комісій. Стосовно цього необхідно звертатися до Т Ц К. Тим часом в територіальних центрах комплектування кажуть, що після того, як вісімнадцятого травня закон про мобілізацію набув чинності, зросла й кількість військовозобов'язаних, які хочуть потрапити до Т Ц К. Відтак, аби там не створювати ще більших черг, чоловікам також радять оновлювати свої дані в центрах надання адміністративних послуг або ж у застосунку «Резерв плюс». Віталій Ковела, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Також варто зазначити, що до Т Ц К тепер можна записатися через електронну чергу. Новий сервіс запровадило Міністерство оборони. Щоправда, наразі черга працює у тестовому режимі у дев'ятнадцяти центрах. За менш ніж рік створили центр психічного здоров'я. У Стрию відкрили заклад, де надаватимуть допомогу діткам і дорослим, які мають ментальні захворювання. Його облаштували за кошти міської ради та лікарні. На це витратили понад шість мільйонів гривень.
Центр психічного здоров'я у Стрию – це, зокрема, дев'ять палат, що розраховані на сорок пацієнтів, кабінет психолога, приміщення для фізичної реабілітації, яке оснащене тренажерами і навіть буфет.
У нас не тільки в місті, але й в цілому районі немає подібного закладу, але потреба на сьогоднішній день суспільства населення є дуже гострою. Тут буде не тільки стаціонар, тут буде і амбулаторна, і мультидисциплінарна, і виїзна бригада, яка повністю забезпечує вимогу ен ес зе у.
У закладі працюватимуть сорок п'ять медичних працівників, а першим пацієнтам надають допомогу уже з двадцятого травня.
Кожен з нас розуміє, що живемо в період війни і піддаємося величезному стресу. Завдання, яке стоїть перед нами, зробити кластер, кластерні лікарні, центр психічного здоров'я. Стрий це здійснив на дуже височезному рівні. Дякую величезне.
Терапія мандрами – другий сезон. У такий спосіб на Львівщині військовим та їхнім рідним допомагають емоційно розвантажитись від війни. Торік у межах проєкту організували три сходження на вершини Львівщини – Ключ, Параску і Пікуй, під час яких у гори піднялись сімдесят людей. Цьогоріч обіцяють, активностей, як і учасників, буде в декілька разів більше.
Стартує проєкт вже цього тижня. В планах впродовж літа провести двадцять різних подій. Окрім п'яти походів в гори, у другому сезоні терапії мандрами будуть сплави на байдарках, кінні прогулянки та екскурсії цікавими місцями регіону.
Цього тижня запланована мандрівка в такий туристичний об'єкт «Гніздо яструба». Там військові зможуть пройти туристичний такий квест, який пов'язаний з певними історичними подіями. Наступного тижня ми плануємо, власне, сплави на байдарках. І також на вихідних в нас буде перше сходження на вершину Параска.
Долучатися до такої терапії можуть і військові з ампутаціями. Шанс піднятися на вершини Львівщини у них буде завдяки спеціальному кріслу Джульєтті. Французьку розробку у горах області протестували минулоріч. Андрій Вітрів у межах ініціативи організовував такий похід для побратимів з двадцять четвірки. Розповідає, що це гарна нагода розвантажити поранених військових від думок про війну.
Був також один хлопчина, який із ампутацією ноги повністю, що фактично, коли я йому запропонував, то він навіть трошки, знаєте, ну, здивувався, як, яка гора, подивись на мене. Але я все пояснив ситуацію, що всі разом будуть йти, всі одне одному допоможуть.
Участь в усіх заходах терапії мандрами для військових та їхніх рідних безкоштовна. Аби долучитись, треба заповнити електронну форму на сайті Львівської ОВА. Анонси подій шукайте на Фейсбук-сторінці обласного управління туризму та курортів.
Сьогодні відзначаємо унікальне свято, якому немає аналогів у світі – День кельнера. Адже вигадали його у Львові дві тисячі восьмого. І з того часу кожного двадцять другого травня ми дякуємо офіціантам, адміністраторам, баристам та барменам, які створюють незабутню атмосферу в наших улюблених закладах. Традиційно його відзначали гамірно, влаштовували перегони серед кельнерів. Та під час повномасштабного вторгнення змістили акценти. І цей день присвятили працівникам ресторанної справи, які зараз захищають Україну від російського окупанта.
Добрий день, мене звати Оксана, я власниця домашньої пекарні «Кримська перепічка». І сьогодні я ваш кельнер.
Яскраві тістечка та макаруни, свіжа випічка та ароматна кава. Витягайте гаманці. І не забудьте про чайові. Зароблені сьогодні подяки відвідувачів скерують на потреби військових, адже нині день для них. Розраховувати покупців, пропонувати страви до смаку взялися відомі львів'яни, медійники, блогери, волонтери, а ще власники закладів, які змінили сьогодні робочий кабінет на місце за прилавком.
Для мене це особистий біль, що в Європі дорослі люди, да, працюють в цій сфері і абсолютно спокійно і класно себе почувають, і дуже фахові в цьому. А у нас, на жаль, таке, такий міф, що це повинні бути якісь студенти чи там молоді люди, і причому ця робота тимчасова.
Завдяки рестораторам та кельнерам Львів відомий як місто кави та шоколаду, як гастрономічна столиця України. Часто гості вивчають Львів завдяки їжі. На один день за барну стійку стала і власниця кав'ярні «Крем і джем», відома львівська волонтерка Ольга Тесляк. Свій заклад перетворила на волонтерський штаб. У кав'ярні завжди є скринька для чергового збору, а для військових часто підвішують каву.
Тоді ми з дівчатами е, і суміші імбирні робили, якісь пряники пекли, і сітки маскувальні плели, і сухі борщі робили. Ну, тобто таке було, менше аптечки збирали. Зараз я фактично в більшості допомагаю тільки дронами.
Львівський бізнес соціально відповідальний. У лютому дві тисячі двадцять другого багато закладів готували для українців, яких війна змусила покинути свій дім. Одним з таких місць стала кухня «Бабо Гарденс».
Львівський бізнес, він показав з першого дня, наскільки він відповідальний. Львівський бізнес сьогодні приймає участь і в фінансуванні протезування наших воїнів на передовій. Но одинадцять тільки кухарів у нас забрали, і ми стараємося десь підтримувати їх.
До Львова переїхало багато бізнесів із різних областей України. Війна змусила рестораторів починати спочатку. Та попри труднощі, відвідувачів завжди зустрічатиме усміхнений кельнер. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».
Понад дев'ять сотень бійців дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» уже два роки в російському полоні. За останній рік в обмінах полоненими не було жодного азовця. Щоб нагадати про це, військові спільно зі спортсменами організували турнір зі змішаних бойових мистецтв ем ем а. Також він був приурочений до десятої річниці створення бригади «Азов». Побувала на події і наша знімальна група.
У кожного, хто йде битись у клітку, на футболці заклик «Be strong with Azov» – «Будь сильним з Азовом». Такою є і назва всеукраїнського турніру.
Приурочений роковинам виходу хлопців, які боронили Маріуполь, в полон. Він має таку символічну назву «Be Strong with Azov». Чому? Тому що як хлопці били за нас в Маріуполі, так ми повинні зараз боротися за них. Це турнір свого роду акція, яка має нагадувати людям, що Азов досі в полоні.
Спільно з Азовом даний захід відбувається вперше. Ми надіємося, що він буде традиційним і він запустить, ну, ми надіємося, що це запустить серію турнірів по Україні, які будуть присвячені полоненим.
Олег Козак зі львівського клубу «Галицькі леви» відкривав турнір поєдинком з Віталієм Опальком, бійцем рівненських берсерків. У другому раунді львів'янин здолав свого опонента достроково.
Я його рубанув, <laughs> так би мовити. Він впав, я часу не хотів добити його. А в другому раунді я задусив його повністю. Він виробився.
Переміг достроково і ще один Олег із «Галицьких левів» технічним нокаутом у першому раунді дніпровця Арсенія Захарова.
Та я вже просто бив, бив, замучився його бити. Думаю, та вийду на амбар, спрощу собі цей. Це в честь Азову, і хлопці вже в полоні два роки, так що треба з цим боротися, треба нагадувати про це, що, ну, щоб не забували.
Під час турніру відбувався збір коштів для дванадцятої бригади «Азов». Провели благодійний аукціон. Одним з лотів було фото з підписом абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Також глядачі донатили платою за вхід на турнір. А подивитись було на що. Адже в октагон виходили і профі, і аматори, які з перших секунд були налаштовані перемагати.
На другому раунді я бачив, що больовий є больовий. Для чого мені пропускати ці больовий? Можна якраз зробити цей больовий. Ну і так і закінчив другий раунд.
Виходить зараз на армбар. Дмитро і є дострокова перемога.
Турнір – це можливість показ... не тільки проявити спортивні навики, але й елемент патріотичного виховання. Тому це надзвичайно важливо ще раз і ще раз говорити, що є молоде покоління, можливо, азовців або інших підрозділів Збройних сил України.
Організовували турнір дванадцята бригада «Азов» спільно з Українською федерацією змішаних бойових мистецтв. Головною метою було вшанувати пам'ять загиблих, нагадати про полонених і підтримати бійців дванадцятої бригади. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Б'ємося до перемоги. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що довіряєте. А на сьогодні все. Побачимося завтра. Спокійної нам ночі.